Всіх вітаю на моєму каналі. Щось мені стало трохи нудно, хочеться суєту навести, тому полізла я за новими ольфакторними враженнями в наші українські нішеві бренди. І сьогодні хочу познайомити вас з нішевим брендом під назвою Bibliotheque de Parfum. Дуже часто мені траплялася реклама в Instagram, і багато моїх дівчат, ну, подружок, родичок підписані на цей бренд, і мені стало цікаво, що ж то таке. Дуже гарні в них флакони, дуже гарне оформлення. Я тут покажу вам самих упаковок у вигляді таких книжок, які розкриваються. Сам бренд розпочав свою роботу в 2019 році, тобто він такий молодий достатньо. І дуже прикольно, гарно оформлений сайт у них, і багатий вибір не тільки ароматів, спреїв для тіла, але й ароматів для дому, свічок, аромадифузорів оцих з паличками. <clears throat> Також багатий вибір самого мілілітража, тобто можна купити великий флакон, можна купити тревел-версію, можна купити пробничок, можна купити сет, що я, собственно, і зробила. Що я, власне, і зробила, да, я купила сет, щоб більше познайомитися, ну, якомога більше ароматів мені попалося. Одразу скажу, що це не рекламна інтеграція, я купила це за свої кошти, тому оцінка буде максимально чесною і відвертою, емоційною, як і завжди на цьому каналі. Я обрала 5 ароматів, а шостий мені дали в подарунок. Ну, так в них роблять, я так розумію, це їх така фішечка. Сет коштував мені 400 гривень, це зовсім недорого, як для такого знайомства. Враховуючи, що мені досталося 6 ароматів, то порахуйте самі.
Я вирішила не робити перше враження, як то я робила з ароматами від Lanvin. Я захотіла познайомитися з ними трошки більше, якось їх поносити, щоб вже мати уявлення про стійкість якусь. І, ну, коротше, вирішила я так зробити. Все, що я відчувала, я записувала в свій блокнотик, бо, ну, щоб не забути. І саме упаковка сам семплів виглядає ось так. Це такий тубус. А тут запакований в таку фольгу, ну, типу золотава бумажечка, папірець такий. І саме семпли я покажу трошки ближче далі. І першим я схопила аромат під назвою I Want, <laughs> бо тут от на цих пробничках тут заявлені ноти одразу. Тому, ну, такого якогось сюрпризу сліпого затесту не вийде, бо є ноти, які ти хоч не хочеш і читаєш. І тут я побачила вишеньку свою улюблену. Я знаю, що багато парф-любителів вже зафукали цю ноту вишні, вони вважають її банальною, особливо після Тома Форда, що це так, ну, цю вишню вже пхають куди тільки завгодно, і взагалі, ну, коротше, це такий мавітон, тралівалі, мені її по контрабасу, якщо чесно, і по цим балам. Я люблю ноту вишні, і мені все одно, що думають всі навколо, я її шукаю, я її іноді знаходжу. Мені цікаво саме вишенька, черешенька. І після Тома Форда я шукаю щось інше, щось нове, щось більш цікаве.
І ось у мене була надія. Була надія і згасла моментально. Бо це Tom Ford Lost Cherry. Такий відвертий клоняра на Тома Форда. Давайте порівняємо піраміди. Просто цікаво. Ось піраміда I Want і піраміда Lost Cherry Тома Форда. Ну, тобто навіть автори навіть не ховаються, що це Том Форд. Так, звичайно, Том Форд більш такий, більш насичений, більш благородний. Але, ну, таке перше в мене було трошки, ну, не те, що розчарування, але, ну, я трохи не зрозуміла, а на що? Ну, хоча добре, у кого нема Тома Форда, хто вважає, що ціни на цей парфум overprice, і я погоджуюся, він дійсно завищений, і воно того не вартує, але, ну, от хто хоче купити щось дуже схоже, дуже-дуже схоже, прямо один в один, <clears throat> в гарному пакуванні, а не з переходу десь під парасолькою української ніші, то ось вам, да, I Want, це, собственно, вишенька Тома Форда. І забігаючи одразу наперед, скажу, що він такий же нестійкий, як і Lost Cherry Tom Ford. Я його нанесла на зап'ясток, <clears throat> і поки я потім наносила ще і записувала свої якісь враження інших ароматів, то під кінець затесту вже з зап'ястку я майже його вже не відчувала. Ну, він просто зник. I want, no, I don't want this. <clears throat> Наступний аромат я обрала під назвою Постскриптум або PS. І коли я його нанесла, теж в мене, <laughs> думаю, блін, ну невже це теж якийсь клон на щось? Ну come on, ну серйозно? Ну це ж українська ніша. Ну, ви могли щось своє придумати, ні?
І так, це виявився один в один майже клон на Fleur Narcotique. <laughs> Блін, так банально якось, я не розумію. Нашо? Ну, нашо? Я записую легкий, кисло-солодкий, кислинка лічі, я її зразу відчула. Ну і тут можна і прочитати, але лічі я завжди відчуваю в ароматах. Мені подобається нотка лічі теж. Плюс лимончик, якийсь цитрус. Ну, це, да, це один в один Fleur Narcotique. Це більш нічого не можу про нього сказати. Думаєте, історія на цьому закінчилася? Ні. Наступний аромат Don't Say No. Я одразу зрозуміла, що в мене цей аромат є теж. Я тільки не могла зрозуміти, блін, що саме. Я довго, прям, знаєте, от коли ти знаєш, дуже знайоме щось, але от не можеш згадати. А потім я зрозуміла, що він мускусний. Думаю, блін, ну в кого такі мускуси? Такі прям такі сверблячі трохи. <laughs> Я пишу мускусний, теж дуже знайомий. І цитуючи класика, ну, хочеться сказати, так це було ж вже. Ну, це ж було вже. Ну. І знаєте, що це? Це Нарциса Родрігес Pur Musc. Один в один. Просто Ctrl-C, Ctrl-V. Третій аромат поспіль, просто тупо клони на вже відомі і дуже популярні аромати. Я просто була, ну, не те, щоб розчарована, я була спантеличена, бо я не зрозуміла, що я то замовила і, ну, чому, навіщо, нахіба. І коли в мене вже руки опустилися, і я вже не розраховувала ні на що цікаве, мені в руки потрапив Lullaby of Flowers. Колискова, квіткова колискова або колискова для квітів, я не знаю.
Це щось новеньке. Або я, розумієте, на фрагрантиці не оновилися ще, на українській фрагрантиці не оновилися ще повністю їх весь перелік ароматів. Тому дещо я знайшла, я так розумію, з стареньких випусків, те, що було в 2019 році, а якісь новинки туди не занесли в базу ще. І я просто не знайома з цим ароматом. Ну, тобто, можливо, це теж клон на щось, але я не знаю цього клону, я не знаю на що. Або, Боже, можливо, це дійсно якийсь оригінальний, неповторний аромат цього бренду. Я не знаю. Але мені він сподобався. Я пишу, що він свіжий, цитрусовий, зелений. Пишу, що незнайомий для мене. <laughs> Диво якесь незнайоме для мене. Пишу, але нічого такого надзвичайного, сподобався в базі. Але трохи спойлерну вам, цей аромат, він видався найстійкішим, найшлейфовішим і більш за все, мені, більш за всі інші мені сподобався. Навіть на ранок, після душу, я наносила його сюди, на лікоть сюди. Я навіть після душу його ще відчувала. Просто, просто неймовірно якось. І він дійсно мені сподобався. Він якийсь прям такий літньо-весняний, свіжий, але є така солодинка, але вона така прям прозора, така ненав'язлива. Дуже сподобалося. Мені дуже цікаво, на що це клон, от дійсно. Якщо хтось знає, можете мені підсказати. Або це дійсно робота цього дому, цих парфумерів. Не знаю, але це класно. Lullaby of Flowers мені сподобався. Далі аромат Sex in the Library. Це більш такий східний, орієнтальний такий. Він дуже насичений.
Теж не знаю, не знайшла, на що це клон, або не клон, або це оригінальний, неповторний аромат саме Bibliotheque de Parfum. Пишу, що він прямолінійний, насичений, солодкуватий, ванільний, пудровий, цікавий. Так, він цікавий, дійсно. Але він такий, знаєте, він може згодом набриднути, бо він дуже такий напористий. На більш прохолодну пору року, мені здається. Ну, я не знаю, таке літом носити він такий прям важкуватий для мене. Але дійсно цікавий, не знаю, дуже такий якийсь пряний, пірамідку теж прикріплю. Що тут заявлено? Бергамот, коріандр, геліотроп, троянда, ірис, боби тонка і ваніла. Ну, такий він для дорослої, впевненої в собі. Ну, яка може собі дозволити Sex in the Library. <laughs> Цікавий, цікавий, але я б таки довго не змогла носити на собі. Бо він мені вже, коли я тестила, він мені вже тоді набрид трохи. І останній, сторінка 69. Це теж така назва, прям продовження попередньої назви. Page 60, 69, да. Він мені здався знайомим теж. Прям дуже знайомий. Солодко-свіжий, соковитий, такий, я пишу, що він вибуховий, такий тропічно, такий соковитий, прям вах. Але я так і не змогла згадати, на що він мені нагадує. Я полізла, він був на фрагрантиці, я полізла, подивилася, його порівнюють там з кокаїном від Франка Бокле. І спочатку він мені сподобався, а потім ні. Я згадала, що кокаїн, колись я його тестила, <clears throat> він мені тоді не сподобався. А цей навпаки, цей мені спочатку сподобався, але потім в базі щось пішло не туди, не в ту сторону, не так. І ні, ні. Зафлаконити не хотіла б таке.
Він солодкий, дуже солодкий. Дуже солодкий. Ну і такий він. Якщо ви знайомі з кокаїном, то ви розумієте, про що я кажу. Кокаїном, парфумом, я маю на увазі. Ці назви, це щось. <clears throat> Що я хочу сказати? Ну, от із всіх шести ароматів мені, звичайно, ну, я люблю вишню, мені, звичайно, подобаються аромати з ноти вишня, але те, що це такий відвертий клон на Тома Форда, мені не сподобалось. Я хотіла щось новеньке для себе відкрити, але не сталося, як гадалося, як то кажуть. Більш за все, мені сподобався оцей Lullaby of Flowers. Його б я на літо флаконила би. Можливо, так і зроблю. Треба поносити, подивитися ще, як він себе буде вести на мені, бо один затест то таке діло, але дійсно дуже стійкий із всіх, навіть оцей, який Sex in the Library, який такий потужний, навіть він злетів, а цей залишився на згибі локтя навіть після душу на ранок. Ну, це взагалі це щось неймовірне. І це така літня поливашка, мені здається, просто бергамот, грайська троянда, магнолія і білий кедр, напевно, тут англійською написано. Білий кедр. Не знаю, я шукала саме по піраміді його клона, мені було цікаво, на що цей аромат схожий, з чим його порівнюють, але так і не знайшла. Таке, дійсно, якесь таке враження, ну, таке незрозуміле. Я <laughs> не зовсім зрозуміла, на що клонувати те, що вже є, якщо ви позиціонуєте себе як нішевий бренд. Дійсно, дуже все естетично, красиво, гарно, але є якісь але, які я не можу це пояснити, я не можу це зрозуміти, навіщо. Якщо ви знайомі з цим брендом, якщо у вас є якісь улюбленці, то поділіться зі мною. Можливо, там дуже багато, ще багато ароматів, з якими я не знайома. <clears throat> Може, у вас щось є цікавеньке, якісь знахідки, то підскажіть мені.
Можливо, щось я дуже цікаве пропустила і не ті аромати обрала. Я зробила ще декілька замовлень, саме сети. Ще одного українського нішевого бренду, мені прям цікаво. Там теж так само буде, чи там будуть оригінальні їх аромати. А ще з Notino замовила теж новинки, якісь, з якими я хоч хочу познайомитися. Там будуть і нові Родрігеси, і нова вишенька, ну вже не нова, вже всі з нею, напевно, що знайомі. Оця Yves Saint Laurent Opium, червоний флакон з вишенькою, хочу познайомитися з нею. Ось, може, об'єднається в одне відео, так що слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі, всі читаю, на всі відповідаю. Дуже цікаво з вами спілкуватися. Тихої всім ночі. Всіх цілую, всіх обнімаю, па-па.